WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Як накачатись — це серіал, який зараз ви дивитесь. В цій серії покажу тренування без відпочинку, універсальне, комплексне, яке підійде абсолютно всім для прокачки рук, великих, грудей та спини. Пресу, звичайно, та інших м'язів, які активно задіються при таких тренуваннях. Тому, щоб довго не говорити, водичку не лити, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк в підтримку розвитку серіалу та обирайте собі свої програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання буде під відео. Отож, тренування. Потрібно зробити ту кількість підтягувань та віджимань на брусах. Всього дві вправи, які чередуються одна за іншою. Показую в прикладі вам по три підтягування та віджимання. Можете робити яку кількість разів, таку обирайте. Точно навіть <laughs> вам не скажу, від чого відштовхуватись, так як потрібно, щоб ви просто попробували, якщо ви раніше не пробували тренування без відпочинку, тренуючись навіть такими класичними видами підтягувань та віджимань на брусах, то, можливо, для когось три рази буде досить багато. Але якщо ви навіть підтягуєтесь, на вашу думку, хорошу кількість разів, і навіть якщо тридцять разів підтягуєтесь, все рівно по три рази підтягуватись та віджиматись досить якісних. При цьому обирати потрібно таку кількість підходів на перекладині, підтягуючись та віджимаючись на брусах, яку ви відчуваєте. Тобто вісім підходів, десять, п'ять підходів там, п'ять підходів там. В середньому класика — це вісім вправ, мінімум чотири. Спробуйте просто найголовніше, що в цьому відео хочеться вам підсказати, це те, що тренування без відпочинку, вони дійсно, на мою думку, дають абсолютно унікальний ефект, який ні в якому іншому тренуванні особисто мені не доводилось відчувати.
Звичайно, що й інші тренування також дають свої ефекти, прокачки м'язів, розвитку витривалості та всього іншого. Тому дивіться минулі серії, якщо не дивились. Є дуже багато різноманітних, навіть класичних варіантів тренувань, які недосвідченому спортсмену виявлятимуться, можливо, якимись схожими, а насправді вони зовсім інші. Навіть в цьому тренуванні, якщо поміняти місцями вправи, то це буде по прогресії інше тренування. Звичайно, не настільки воно буде відрізнятися, але це вже деталі, які навіть не дуже цікаво вам розповідати, щоб вас не відволікати від цього тренування. Тобто найголовніше, що, на мою думку, вам потрібно знати, це просто додивіться це відео. Всі вправи, які в прикладі показую, попробуйте їх. А на другому такому тренуванні, третьому, уже свої вправи, які вам більше всього сподобаються, спробуйте. Можливо, якісь з цих, які показую в цьому тренуванні, більше сподобаються, ті робіть і додавайте ще якісь нові. Взагалі, вирішив досить класно потренуватись, спокійно, комфортно в цьому тренуванні. І надіюсь, це помітно в відео, наскільки м'язи надулися. Акцентую на цьому вашу увагу, тому що, в принципі, на мою думку, від пампу залежить дуже багато чого в прокачці м'язів, а так як серіал називається «Як накачатись», в основі своїх тренувань, своєю, маю на увазі, вагою тіла, то по-любому потрібно, мені було, коли у мене така ідея з'явилась, пробувати різні варіанти тренувань своєю вагою тіла, які дійсно дають прокачку м'язів, а не розвиток витривалості, для прикладу, чи просто ціпкості, чи ще чогось, а конкретно більше всього прокачувати м'язи. Але через те, що це тренування, воно одразу розвиває витривалість, силу, прокачуються м'язи, і по часу таке тренування робити не те, щоб тільки в задоволення, а воно ще й по часу швидше, ніж інші, через те, що немає відпочинку між підходами.
В принципі, нічого лишнього немає бажання вам тут щось додати такого, що не потрібно до цього тренування. Єдине, це просто спробуйте ці вправи, якщо не пробували. Якщо пробували, то просто робіть це тренування і відчувайте ефект. Взагалі, якщо ви помітили, то в підтягуваннях та віджиманнях, крім того, що це тренування без відпочинку, навіть по три рази в кожній вправі роблячи, досить не швидкі, але й не повільні повтори. І якраз скільки в мене досвіду, то мені з часом все більше і більше стає зрозуміліше, що повільні, для прикладу, підтягування дають сильніше прокачки м'язів, ніж звичайні швидкісні підтягування. Але ще раз нагадую, що в комбінації різних тренувань краще всього взагалі все прокачується. Можливо, тренуватись певний час, роблячи повільні вправи чи швидкі. По-різному вважаю, що кожен спортсмен має тренуватись для свого унікального тіла. В принципі, все. Програми тренувань своєю вагою тіла, ще раз нагадую вам, обирайте на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Перша програма тренувань якраз в такому стилі без відпочинку вправ. Всім пока!